А, як болить голова. А, де моя голова? А, всім привіт, друзі, з вами я Арсі. Цей дуже якийсь странний сід мені скинув мій друг. Він каже, що цей сід, він прибирає голову. Тут дуже, ну, це один сід, в якому чотири біоми одразу. Я вже бачу піски, звичайний біом. О, друзі, що з моєю головою? Що це случилось? Ні-ні-ні. Корови, корови. Мабуть, це звичайно, але KFC? Що це за... Друзі, жителі звичайні. Але дивіться. Я навіть... Давайте вмикну креатив. А, це більш ладно. Дивіться, ось тут звичайний біом. Ось тут червоні піски. KFC, друзі, ну звідки я тут KFC з'явилося? Друг каже, у нього взагалі Макдональдс появився тут біля цього. А в мене KFC. Господи, там щось є в сундуках? Нема. А вони і торгувати вміють. Друзі. Це просто капець. Так. Це що таке? Це маленький кактус. Дивіться. Звичайний біом, червоні піски, ну, піски, не знаю, як воно, кераміка там чи що. Що це таке? О, друзі, тут кістки, тут кістки. Тут кістки. Кістки. Кістки валя. Тут що происходит? Ні-ні-ні-ні. Так, це що, перець? Перець, дивіться, болото і пустеля ще. Це, друзі, дуже якийсь странний сід. Друзі, а в звичайному Майнкрафті таке є?
А, чого? Стоп. Що це? Друзі, я не знаю, що робити. Я не можу відкрити інвентар. Друзі, я не можу відкрити інвентар. Я в прямому сенсі не можу. Ще саванна, що тут, боже мій, коїться? Кості, ну, кістки. Кістки, ось що це каміння. Там ми бачили кістки. О, боже мій. Чому? А де болото? Болото взагалі повинно ну, бути. Якщо є цей біом, значить болото, ну, обов'язково повинно бути. Друзі, щось тут не чисто. Що за штуки? Боже мій. Це, звичайно, не страшно, друзі, але не зрозуміло, куди поділась моя голова? Що це за дерева? Що ну, тут KFC з'явилося? Мого друга взагалі Макдональдс з'являлося тут воєнні бази, що в нього ще? Та не знаю, в нього там чи кров з'являлася. Це собаки взагалі! З версії 1.21, а в мене версія 1.12. Хто не вірить, зараз вам покажу, дивіться. Звідкіля тут собаки з 1.12? Ой, з 1.21. Десь. О, все, є? Ні, не є. О, є. Дивіться. Forge 1.20, ну, 1.12.2. Друзі, це просто щось незрозуміле. Ей, песик, звідки я прийшов сюди? Щоб там нема такого навіть мода. Це щось дуже. Друзі, це, звичайно, гарний світ, але куди в мене пропала голова? Куди? Друзі, я не знаю, що робити. Я дуже якось лякаюся. Чи що? Ще кістки, боже мій. Друзі, я не знаю, що тут коїться. Ще це біля дерева. Та ж звідкіля вони з'являються? Друзі, я не знаю. Боже мій.
Лава. Так, це біле дерево знову. Це, знаєте, це звідкиля воно з'являється. Піщаний біом. Я не, друзі. Я просто вирішив так вам показати, що це на цьому сіді коїться, це дуже странно. Якісь блоки незнайомі. Кажуть, що мій друг каже, що, ну, дуже якийсь такий страшний сід, то я вирішив зайти і глянути, що тут є. Якась трава. Друзі, це не карта, це сід. А це що таке? Що це за блоки такі? Друзі, а як? Я, звичайно, все розумію, а це не дуже якось нелогічно. Інвентар не відчиняється. Скрафтити нічого не можна. Ну, це взагалі, друзі. Дивіться, я ще можу якось. Друзі, це просто повний капець. Як мені інвентар відкривати? Це. Ну звідкіля в пустелі ведмеді? Качки! Звідкіля тут качка? Ну звідкіля ти сюди приперлась? Качка. Ай, о, ведмідь, ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, а та в мене навіть мод на ведмідя не стоїть. В мене навіть мод на ведмідя не стоїть. Що це за такі камені посеред річки? Друзі, що тут коїться взагалі? Я не знаю. Так, яблуки були в мене. Ну-ка. М'ясо звичайне? Так, м'ясо звичайне. Але чому KFC, інвентар не відчиняється, замість нього анімація якась? Що це? Це бачите?
Друзі, я не знаю, що тут коїться. Якісь анімації незрозуміло звідкиля. Що це на деревах? Хоч що це? Це акація, це я розумію. KFC. 4 біоми. Друзі, якось дуже странно. 4 біоми. Немає голови. Інвентар не відкривається. Якісь анімації стоять. На сиді. Ну, на сиду. Це не мої моди. Якісь ведмеді, не розумію чого. Качки якісь, друзі, я просто не розумію. У мене зараз мозк зірветься. Ваніль, ну це я знаю, ваніль в мене була, це мод я точно знаю. Я всі свої моди знаю. Друзі, це якась... Це дуже зрозумілий мод для мене, як я так рахую. Друзі, я, мабуть, буду закінчувати. Такі ще ростки, ну, ще кістки, бог ти мій. Чому? Чому це зі мною? Там, як, чому почало горіти? Відьми з'являються, там що, болото чи що? Якісь качки, звичайно. Ну, качки. Курочки, звичайні. Це що за дуб такий? Баобаб, який баобаб? Це не баобаби. Друзі, тут навіть не росте нічого такого. Друзі, всім дякую за перегляд. З вами був, як завжди, я, Арсі. Всім удачі, всім пока.